І знаєте, я відповідатиму вам найближчим часом, всім відповім. Просто розумійте, що ваші повідомлення у мене на всіх месенджерах це понад 100 повідомлень, і на це потрібен час. Я все бачу, я їх не відкриваю спеціально, щоб не загубити. У мене вже є CRM-система, я працюю, це вже системність, а не просто <laughs> одна людина відповідає, мені допомагають помічники. Я відповідаю вам тільки поступово у міру ваших звернень, і справи обробляю у міру ваших звернень і міру терміновості. Я контролюю, пам'ятаю за кожну справу. Я персонально і особисто несу відповідальність як ваш юрист і експерт з легалізації, тому не хвилюйтесь, все під контролем. Моя фірма все контролює. І зі мною працює тільки сильна команда, яка відповідальна, яка ставиться до кожної справи якісно, так само, як я.